Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас неочікуваний ролик. Ми вирішили поїхати в скейт-парк, на скейт-парк, який знаходиться в іншому місті, бо наш уже трошки примахався нам. Він не такий великий і там дуже багато людей. А ми дізналися по Google картах, що в тридцяти десь кілометрах смачного, що в тридцяти кілометрах від нашого села є в місті Попрад, а точніше трошки десь кілометрів п'ять за ним інший скейт-парк. І вирішили поїхати подивитися, на що він схожий, чи багато тут людей. І тим часом, прогулявшись, побачили дуже багато цікавого, побачили новобудови, які побудовані з видом на гори, на Татри. Я думаю, що з балкону, мабуть, дуже гарний вид, але я думаю, що вітер, який тут гуляє цими всіми е, долинами, просторами, долинами, він перекриває всі переваги, які надає вид з вікна.
Просторами.
Ух ти. Як я потім поясню, що цей звук за кадром, це хтось біг. Уявляєте, як з цього будинку вид на ці чудові гори. Тут, правда, дуже-дуже вітряно. І я собі не уявляю, наскільки на балконі і з вікон може бути сифонити. Бо тут вони явно не мега-мега, але коли вітер трохи вщухає, то я думаю, вид з вікна, ну, просто гарний дуже. Оп. І отой будинок, мабуть, гарний. З верхніх поверхів на гори вид. Це ми за Попрадом знаходимось. І така велодоріжка тут.
Цікаво, скільки років цим будинкам. Вони так ніби гарно помальовані, але е, побудовані такими півколами, якими, я думаю, в сучасні часи вже ніхто не будує. Ну і балкони. Хто як хоче, так і засклив. Хтось десь панорамні зробив, хтось десь взагалі нічого не склом не обкладав. І район дуже цікавий. Якщо на цей бік виходити, то дуже вітряно. Прям дуже вітряно. Тут степ і потім гори. Гори вид, звичайно, чудовий, але коли такий вітер, я не уявляю, як можна. Ну, хіба це з кімнати дивитися на ті гори, бо з балкону тебе просто видує. А якщо виходити вікнами на цей бік, то втрачається весь сенс цих гір. І так само зсередини. Всередині там явно комфортніше, але ти не бачиш гір. Така велика довга велосипедна доріжка, автобусна зупинка тут поруч. І, я так зрозумів, новобудови. І, судячи з усього, вони ще зовсім ніяк не заселені. Також з терасами, але тут стакани вітром зносить. Не уявляю, як там сидіти. Ну, хіба зовсім безвітряну погоду чекати. Майданчик з видом на гори дуже гарно виглядає. І бачимо будинки з терасами також з видом на гори. Але щось люди там не поспішають сидіти в своїх гамачках або в терасових меблях, якихось кріслах, в коконах, бо видно, прям сильно здуває. Ну і на перший погляд ще не повністю заселено. Ну, якщо відверто казати. Є паркінг на першому поверсі, є ще підземний один поверх паркінга. І зверху і також закріплене за квартирами пар- парківельне місце. Таку машину я точно тут не очікував побачити. Сер... Господи, я думав, що на українських номерах. Думав, ха-ха. Ні, не на українських. Уявляєте, це паркінг. Хтось побудував, ну хтось, забудовник побудував такий критий паркінг. Там ангар всередині. І ті, хто не хочуть на вулиці лишати машину або шукати десь підземний паркінг, переплачувати, вони можуть ставити машину от туди. Кожен брелком відкриває ворота і заїжджає. Клас. Ось саме місце Попрад, а ми трошки далі десь в Броварах тут. Дуже велика мапа, і ось, в принципі, ті гори, які ми бачимо ось тут поруч. Тут всі і веломаршрути намальовані.
І навіть якісь кемпінги намальовані, висоти, час на проходження маршруту є. І ось, і ось, ось година п'ятнадцять за цим червоним буде. От класна така штука. У нас таких немає. Ну, принаймні, я ніде не бачив в якомусь Моршині, Трускавці, щоб такі маршрути були. Цікаво. Тим не менш, все там розпродано, я думаю, що ніякі ціни ми нічого ніде не побачимо. Якщо побачимо, то обов'язково я вам з сайта по продажу нерухомості прикріплю ем, обяви з цінами.
Як виявилось, квартир в жодному з цих двох будинків я таки не зміг знайти на сайтах оголошень, але мені вдалося познаходити квартири в продажі у цьому чудовому сіро-зеленому будинку, що має чудові краєвиди зі своїх вікон і вдосталь вітру, особливо зважаючи на незасклені балкони, а до того ж вдалося знайти обяви з продажу квартир у тих будинках, що через вулицю, які напівколом, і які, на мою думку, могли бути збудовані не менш як тридцять років тому. Отже, розглянемо район, що має назву Попрад Юг або по-нашому Попрад Південь. Цей район реально як щось типу Броварів чи Софіївської Борщагівки для Києва, буквально два-три кілометри від самого Попрада, недалеко від аквапарку та льодової арени. Перша квартира з такою дизайнерською симпатичною кухнею має площу близько п'ятдесяти п'яти квадратних метрів. Має витяжку, вбудовану духову шафу та мікрохвильовку, що достатньо нечасто зустрічається. Доволі простора кухня на тридцять два квадрати, телевізор, шафа, диван. Переходимо до спальні, тут трохи мрачновасненько є шафа та комод, двоспальне ліжко, санвузол з душем, туалет окремий. Далі бачимо фотографії того самого критого паркінгу. Квартира продається разом з коміркою на чотири з половиною квадрати, але без заброньованого парківельного місця як на вулиці, так і на цьому паркінгу. Квартира на першому поверсі, площа п'ятдесят п'ять квадратних, як я вже сказав, ціна сто дев'яносто тисяч євро. Другий варіант квартири в цьому ж самому новому будинку. Бачимо кімнатку, санвузол з душовою кабіною, навіть по фоткам можна зрозуміти, що вона якась ну зовсім маленька. Далі бачимо якийсь жах із вітражним склом. Навіть важко уявити, як воно вживу виглядає, але явно не мега лакшері преміум. Квартира розміщена на першому поверсі, також як і попередня, її площа двадцять вісім квадратних метрів. Продається з коміркою і її загальна вартість аж сто чотири тисячі євро. Хворі люди, їй богу. Навіть не буду в цьому ролику показувати, що можна купити в передмісті Києва за сто тисяч євро.
Ну а далі дві симпатичні квартирки у відчутно більш старих будинках на тій самій вулиці, тільки по інший бік дороги. І перший варіант виглядає дуже стильно, диван, правда, чомусь частково засланий. Далі бачимо окрему дитячу, кухня з доволі дивним вибором плитки на кухонний фартух, але головне, що не вітражне скло. Навіть посудомийну машину маємо. Ремонт симпатичний та не совковий, як ми це любимо називати. Друга спальня також доволі приємно обставлена, є шафа та двоспальне ліжко. Опалення скрізь радіаторами, централізоване і непоганий балкончик, навіть трохи засклений, з штучною травою на підлозі. І якщо сильно перехилитися, можна побачити гори. Квартира розташована на п'ятому поверсі восьмої поверхівки площею сімдесят п'ять квадратних метрів. Продається як трьохкімнатна квартира за ціною сто сорок вісім тисяч євро. Насправді трохи приємніша пропозиція. І останній варіант – маємо двокімнатну квартиру, трохи захламлену, але також з приємним ремонтом. Кухня із вбудованою технікою, одна зовсім невеличка спальна кімнатка з шафою, ванна кімната з душовою кабінкою, не полюбляють тут чомусь ванни. Видно, настільки дорогі комунальні платежі, що всі економлять. Отже, квартира на п'ятому поверсі, площа сорок дев'ять квадратних метрів. Вид на гори, в ціну входить, як завжди, невелика комірка, а ціна на неї сто сорок дев'ять тисяч євро. Такі от справи.
Нам сподобалось, насправді, як тут все виглядає, і скейт-парк сподобався, і передмістя Попрада також гарне, тут багато доволі висотних будівель, якщо порівнювати з трьох-чотирьохповерховим спірським.
Ну, вони все одно старі, це стара забудова, яка залишилась. Так, ми можемо розраховувати на те, що там обновлені під'їзди, оновлені ліфти, підйомники, ну, тобто все там класно. Ну, це єдине, що, ну, там є підйомники для людей з обмеженими...
Які підйомники? А, о.
Ну, це тут є. Якщо в під'їзді є люди з підвищеними потребами, то там ставлять спеціальні підйомники, яких цих людей будуть підіймати. Питання не в цьому, питання в тому, що ми знаходимося, ну, ми зараз говоримо конкретно про цей район, ми тут знаходимося десь чотири години точно. І тут вітер не вщухає ніяк. Тобто є такі, є такі відрізки дороги, де можна просто, ну, тебе просто здуває, настільки дме.
Можна педалі не крутити, і тебе буде на велосипеді нести вперед.
Так, мені особисто дуже сильно надуло в голову, очі, не сильно приємно. Тобто вигляд всього класний, вигляд е, з будинків, які там по першій лінії, да, до гір, він, е, точно, він точно гарний, особливо зараз будуть заходи сонця, це буде божественно, але цей нестерпний постійний вітер, е, ну, це дуже важко.
При тому, що зараз уже майже травень.
Не найвітряніший сезон, не лю-, не лютий, да, не лютий, не початок березня.
Не зміна погоди, так.
І насправді на сонці, коли вітру немає, то навіть доволі спекотно.
Ну, коли є сонце, то вітер, він здається не таким холодним, але він настільки сильний, що некомфортно там дивитися, йти. Ну, тобто, взагалі, сам процес прогулянки під такий сильний вітер, ну, не сильний, ну, не дуже приємний.
Сподобалося, що дуже великі площі є незабудовані і е, продумані парківельні місця, і на всіх таке враження, що вистачає. Тому що багато вільних місць є, і є, якщо ви бажаєте, криті паркінги і на мінус першому поверсі, і є такі ангарчики, які я вам показував. На жаль, через те, що це все не на продажу, то важко казати про якісь ціни і на оренду, і на паркінг. Тому це більш як огляд місцевості, якщо ви живете десь у Словаччині і вам цікаво, як виглядає передмістя Попрада, чи є тут життя, чи є тут е, інфраструктура, садочки, то тут справді нам сподобалось. І багато будинків, і школи прямо поруч, і автобуси їздять, багато зупинок громадського транспорту, і школи, і спортивна школа, і тут прямо перед нами велике і футбольне поле, яке належить школі. Тобто, ну і велосипедні доріжки, які прямо вздовж гор ідуть, де ви можете і на самокаті покататися, і взяти в оренду електросамокат, щоб покататися за гроші.
Ну, вони просто стоять вздовж тієї самої велодоріжки, вони просто стоять.
Да, ставите програмку, платите грошики.
Ви... Так.
Щось схоже на е, десять центів за хвилину. Наскільки я побачу, приложуся, але ставити її не бачу сенсу. От якось так, трошки розповіли. Такий мінімальний ролик про те. Я навіть, на жаль, дрон не можу підняти, бо настільки сильний вітер, що його як знесе кудись в гори, я його геть потім не знайду. Тому якось так. В Україні я такого не бачив, а тут є такий термінал. Біткоін-мат.